Далі поговоримо про Україну, її кордони і наших сусідів. Напередодні Різдва протести польських фермерів на пункті пропуску Шегині Медика були призупинені. Новий уряд Польщі веде перемовини. Про це повідомив віце-міністр Міністерства аграрної політики Міхаїл Колодзейчак на своїй сторінці у соцмережі Ікс. Як зазначає віце-прем'єр, польські фермери погодилися розблокувати кордон з вимогою найшвидшої реалізації трьох вимог аграріїв: дотації на закупівлю кукурудзи, збереження сільськогосподарського податку на рівні цього року, продовження кредитів ліквідності. Також пан Колодзейчак е, пообіцяв після Нового року сісти за стіл перемовин, щоб е, виробити спільне рішення. Яка ситуація на кордоні зараз, розкаже нам Андрій Демченко, це речник Держприкордонслужби України. Поговоримо з ним на цю тему більше і глибше. Пане Андрію, вітаємо вас із Різдвом.
Вітаю, Київ, зі святами. Христос народився.
Славімо його. Пане Андрію, ситуація на кордоні, будь ласка, яка наразі, чи справді Різдво принесло певні дива?
Ну, власне, так, вчора напрямок пункту пропуску Шегині він був розблокований, і фактично за добу ми бачили збільшення кількості вантажних транспортних засобів, які перетнули цей напрямок. Станом на ранок сьогодні по напрямку пункту пропуску Шегині-Медика ще, звісно, залишаються черги, бо загалом блокування призвело до того, що на території Польщі знаходиться велика кількість вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетнути кордон в бік України. То сімсот вантажівок на напрямку Шегині перебувають в чергах. Рух іде і, сподіваємося, таким і залишатиметься. Нагадаю, що заблокованими після розблокування Шегинь залишаються три напрямки. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська і Краківець. І, власне, на цих трьох напрямках в чергах, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, знаходиться, знаходилося станом на ранок три тисячі чотириста вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин. І, ну, прикро, прикро те, що найбільший такий інфраструктурний напрямок, інфраструктурний пункт пропуску, як Ягодин-Дорогуськ, який може за добу пропускати десь тисячу двісті — тисячу триста вантажівок в обидва боки, зараз перетинає кордон найменше вантажівок. За минулу добу ця кількість була на рівні всього сто п'ятдесят автомобілів в обидва боки.
Пане Андрію, а свята е, впливають на роботу самих прикордонників, і наших, і польських?
Ну, тут треба розуміти, що м, кордон перетинають не лише вантажні транспортні засоби, кордон перетинають і звичайні громадяни, і слідують як на автобусах, так і на легкових автомобілях, і залізницею. Ну і треба розуміти, що за останній тиждень пасажиропотік значно зріс. Загалом за минулий тиждень кордон перетнуло десь сімсот п'ятдесят тисяч осіб в обидва боки, але певна перевага була на в'їзд. Майже чотириста тисяч громадян слідували в напрямку України. І маємо такий навіть рекорд за добу. Це була субота, кордон перетнуло загалом сто сорок тисяч осіб, з певною перевагою, знову ж таки, на в'їзд в Україну. При тому, що якщо порівняти минулий рік, то рекордом був показник у сто двадцять тисяч осіб, які перетнули кордон за добу. А тут маємо навіть таке суттєве збільшення. Це, звісно, призводить і до черг, бо п'ятдесят відсотків пасажиропотоку, знову ж таки, припадає на кордон з Польщею. Найбільше громадяни і транспорту слідували через цей напрямок як на виїзд з України, так і на в'їзд. Черги були великими, інколи могли досягати і по кілька сотень автівок одночасно на одному напрямку. Раніше ми радили громадянам все ж таки, якщо є можливість уникнути перетину кордону з Польщею, якщо, до прикладу, Польща не є кінцевою ціллю поїздки, а обирати інші напрямки, бо хоч вони, у них, на них також збільшився пасажиропотік, але таких черг, як на кордоні з Польщею, не було. І продовжую радити громадянам ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Що три години таку інформацію ставить наше Західне регіональне управління на своїй сторінці в Facebook, для того, щоб люди бачили, наскільки завантаженими є той чи інший напрямок, і могли собі обирати менш завантажені. Таку ж інформацію можна дізнатися і на інформаційних ресурсах суміжних країн контролюючих служб при подорожі в напрямку України. І знову ж таки обирати собі менш завантаженими, бо перетин кордону тоді може сягати багатьох годин.
Пане Андрію, ну ось ми бачимо так кадри з польського кордону, саме є там сотні, на жаль, вантажівок, але тим не менш, про інші кордони, Словаччина, що там? Чи є черги, чи немає, чи все працює, не блокують?
Ну, якщо говорити про проблематику, пов'язану з вантажоперевезеннями, то, на щастя, на кордоні з Словаччиною, на кордоні з Угорщиною не блокується рух для вантажних транспортних засобів. Да, раніше були дні, коли такі акції з блокування, обмеження руху або ускладнення руху для вантажівок то в бік України, то в бік суміжних країн відбувалися, але на даний момент рух іде. Через дії, які відбуваються на кордоні з Польщею, звісно, що і водії та перевізники обирають для себе альтернативні шляхи, альтернативні маршрути. Це в тому числі і по напрямку Словаччини, і по напрямку Угорщини. І за останній час ми бачимо і напрямок Румунії. Звісно, там є, є черги, бо, до прикладу, до шостого листопада, до тих дій, коли почалися акції з блокування на кордоні з Польщею, черг на цих напрямках взагалі не було. Тобто рух, рух відбувався, інтенсивний, все, але великих черг не було. Натомість, станом на ранок сьогодні по напрямку Словаччини, це пункт пропуску Ужгород, Вишнє-Німецьке, в чергах перебувало десь трошки більше семисот вантажних транспортних засобів. По напрямку пункту пропуску Тиса, це на кордоні з Угорщиною, близько дев'ятсот вантажних транспортних засобів. І по напрямку пункту пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, це десь вісімсот вантажівок, які очікували в бік України для перетину кордону. Але ще раз наголошую, рух там відбувається, просто що через пошуки альтернативних напрямків для перетину кордону там збільшилася загалом кількість вантажних транспортних засобів, охочих перетнути кордон.
Пане Андрію, і не так багато часу, але можна ваш коментар стосовно гуманітарної ситуації. Ну, тобто, сніг, зима, наші люди вмирають в тих, по факту, чергах. Як працюють, чи допомагають їм, чи волонтери, там, чи урядовці з цією ситуацією, пальне, там, їжа, розкажіть про це, будь ласка.
Ви маєте на увазі про водіїв, які знаходяться по той бік кордону?
Ну і по той можна, ну про наш можна теж, але ж, е, ну, у нас та ці питання.
Ну, якщо говорити про виїзд з України, то фізичних таких черг, як на території суміжних країн, немає, бо діє електронна черга і, власне, саме система визначає день та час, коли водії можуть перетнути кордон. Звісно, що інколи через блокування, особливо по напрямку пункту, пунктів пропуску на кордоні з Польщею, це відтерміновується, але фізично людям з транспортними засобами не потрібно очікувати безпосередньо біля кордону, а знаходитися в більш комфортних місцях, на місцях стоянки, стоянок, автозаправних станціях. Щодо водіїв, які перебувають, і, на жаль, вже довгий час в напрямку України на території Польщі, то Міністерство інфраструктури ще раніше анонсувало про створення такого штабу з допомоги водіям, і Укртрансбезпека, власне, збирає потреби людей, в чому вони найбільше чого вони найбільше потребують, це в тому числі їжа, медикаменти, пальне, для того, щоб в подальшому можна було формувати цю, цю потребу і доставляти людям по той бік кордону.
Зрозуміло, пане Андрію, дякуємо вам за е, те, що розказали про ситуацію на кордоні. Це дуже важливо. Ми за цим слідкуємо всім народом, але ж хочеться, щоб ці протестувальники ну таки ж припинили ці протести, але ж треба домовлятися. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України, доєднується до нашого ефіру. І ще раз, пане Андрію, вдячні вам. Ми ж ідемо.